Гороскоп на двадцять перше грудня. Водолій. Завтра вас чекає потік нових ідей, які можуть здатися хаотичними, але серед них ховається справжній скарб. У фінансах можливі невеликі витрати на себе чи близьких, які принесуть задоволення. В стосунках з партнером час для щирих розмов, які зміцнять ваш зв'язок. Самотні водолії можуть зустріти цікаву людину, з якою буде легко говорити про все. Риби. День принесе гармонію, якщо ви зможете впоратися з емоціями. У фінансах не робіть великих інвестицій, але невеликі покупки для дому принесуть радість. В стосунках з партнером завтра ви будете відчувати близькість та турботу. Самотні риби можуть відчути внутрішній спокій, що допоможе притягнути нові знайомства. Овни. Енергія завтра буде бити ключем, але важливо направити її у правильне русло. У фінансах можливі перспективні пропозиції, але будьте уважні до деталей. У відносинах варто приділити увагу партнеру, щоб уникнути недомовок. Самотні овни можуть зустріти людину, яка здивує їх своєю щирістю. Тельці. День сприяє стабільності та плануванню. У фінансах вам варто уникати ризикових угод, але дрібні вкладення можуть бути успішними. У відносинах із партнером буде затишок і взаєморозуміння. Самотнім тельцям день принесе несподівану зустріч чи важливу звістку. Близнюки. Завтра ви відчуєте потребу в різноманітності, тому варто знайти нові заняття. У фінансах можливі несподівані надходження чи бонуси. В стосунках з партнером також спробуйте внести щось нове, щоб освіжити почуття. Самотні близнюки можуть зустріти людину зі схожими інтересами. Рак. Завтра день спонукатиме до того, щоб подбати про себе та свої емоції. У фінансах можливі витрати на здоров'я чи освіту, які принесуть користь. У відносинах із партнером варто бути чесними щодо своїх відчуттів. Самотнім ракам день принесе моменти роздумів, які відкриють нові перспективи. Лев. Ваша природна харизма допоможе вам завтра досягти бажаного. У фінансах можливе зростання доходів завдяки вашим ідеям та зусиллям. У відносинах із партнером варто приділити час для романтики та підтримки. Самотні леви можуть зустріти когось, хто оцінить їхнє почуття гумору. Діва. Завтра ви знайдете баланс між роботою та особистим життям. У фінансах очікуйте стабільності, але краще уникати імпульсивних витрат. У відносинах із партнером варто приділити час для спільних планів і турботи одне про одного. Самотні діви можуть знайти несподіваний натяк на нові стосунки. Терези. День сприятливий для вирішення питань, які давно вас хвилювали. У фінансах можливе повернення боргів чи надходження коштів. У відносинах із партнером постарайтеся уникати конфліктів, а натомість обговоріть плани на майбутнє. Самотні Терези можуть отримати цікаву пропозицію від знайомих.
Скорпіон. Ваша інтуїція завтра на висоті, тому сміливо довіряйте своїм відчуттям. У фінансах варто бути обережними, але перспективні проекти можуть стати успішними. В стосунках з партнером час для глибоких розмов. Самотні скорпіони можуть зустріти людину, яка буде викликати особливу цікавість. Стрілець. Завтра ви відчуєте натхнення для нових звершень. У фінансах можливі несподівані можливості, але важливо їх ретельно оцінити. У відносинах із партнером буде час для легкості та радості. Самотні стрільці можуть зустріти когось, хто розділить їхні захоплення. Козоріг. Завтрашній день сприятливий для побудови довгострокових планів. У фінансах важливо дотримуватися обережності, щоб уникнути ризиків. В стосунках з партнером буде час для стабільності та взаємної підтримки. Самотнім козорогам день принесе цікаві знайомства, які можуть стати початком нового. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.